Юлія Тимофєєва пішла на фронт добровольцем, була медичною сестрою на передовій, потім зв'язківцем. Брала участь у боях за Сталінград, визволяла кривий ріг. Її хоробрість відзначена низкою медалей, які є водночас і нагородою, і пам'яттю. Свій перший бій Юлія Петрівна згадує так, ніби він був учора. Три місяці нас навчали там. Ну і значить, я вважала, що ми вже така, така я умна. И на, пришлось нам приехать оказывать помощь на, на линии на это на фронт туда подвезли меня я встала как глянула сколько крови и какие все были и дергают меня за шинель Бабушка, доченька помоги помоги а я знаете Не не можу слова сказати, нічим не можу аказувати, поки начальник підбіжав до мене, Ти чого сюди приїхала? З тих подій минуло чимало часу. Юлія Тимофєєва навчилась долати усі життєві труднощі. Виховала двох синів, чотирьох онуків і має вже одного правнука. І усі вони говорять про неабияку чуйність ювілярки. Довгий складний путь вона життя не пройшла не тільки на війні а й після війни. Вона дуже мудрий чоловік. Всегда была очень многим людям, помогала не только делом, но и словом. очень много хороших детей воспитала. Они были всегда примером. Семья Тимофеева была для всех примером. Всегда идет на помощь всем родным, близким, знакомым, кому может. Всем всегда идет на помощь, помогает. Очень хорошо, хорошая, сплоченная хорошая семья. Бабушка первый раз меня отвезла в Москву, это было мне там три года еще. Маленькая, вот да, это я очень хорошо помню, помню эту поездку. Вот. И всегда помогала и, и, и родителям, и, и мне как старшему внуку и потом уже младшим внукам. То есть мы всегда чувствовали ее заботу, ее такое отношение к нам, то есть во всем. Юлія Тимофєєва, людина небайдужа до долі міста. Усе життя працювала у педагогічному інституті, а після виходу на пенсію стала активісткою ветеранського руху. І все время, Юлія Петровна она, кстати, активно приймала участь в роботі ветеранської організації. Ми через несколько днів празднуем святой праздник для нас. 70 лет великої Победы в Великой Отечественной войне. І огромний вклад в цю победу внесли вот такі, як Юлія Петровна которая непосредственно принимала принимала участие в сражениях Великой Отечественной войны. Не низкий ей за это поклон и долгих лет ей ещё жизни. Вдома у Юлии Тимофеевой часто бувають гості, яким вона щиро радіє. Когда мы приходили поздравлять её с Днем освобождения города, она пригласила нас на свой юбилей 90 лет со дня своего рождения. Мы с большим удовольствием приняли такое приглашение и пришли поздравить этого замечательного человека. За словами депутата, турбота про ветеранів завжди має першочергове значення. Ми обов'язково з кожним зустрінемося, то ли це буде ветеранська організація, то ли ми приїдемо на дом, але ми кожному уділимо увагу, щоб люди відчували заботу і уют, який ми можемо дати зі своєї сторони. Ми сьогодні повинні віддати Больше, чем дали они нам. Они нам дали мирное небо и дали нам жизнь. Поэтому мы в неоплатном долгу перед этими людьми. Низкий поклон тем, кто остался в живых, и вечная память тем, кого с нами нет. Щирі слова вдячності та побажання довгих років життя лунали на адресу Юлії Тимофєєвої, ділилась ветеран своїми спогадами і по-молодечому вправлялася за святковим столом. Но в подарунок вправна господиня забажала газову плиту, яку й отримала від Андрія Гальченка.